Вони ті, хто кожного дня варяться на кухні новин, монтують актуальні сюжети та ведуть прямі трансляції. 16 листопада в Україні святкують День працівника радіо, телебачення та зв'язку. З нагоди цього свята на Перший міський завітали маленькі новоприбулі жителі нашого міста з центру «Я Маріуполь». Платон – один з тих, хто вирішив побачити, як кипить робота на телеканалі, як то кажуть, зсередини. Хлопець навчається у 7 класі та вже давно мріяв спробувати себе у ролі ведучого. Саме тому, коли випала така нагода, із задоволенням відвідав Перший міський.
Я прийшов до першого міського каналу на екскурсію, подивитися, як працюють люди на телеканалі. Мені більше сподобалася кімната, де записують самі новини. Мені було цікаво, але про майбутнє я ще не зовсім знаю, але хотілося б стати журналістом.
Екскурсія розпочалася з приймальні, через яку щодня проходять працівники та гості. Тут сидить і координатор, який постійно слідкує за графіком виїздів груп. Опісля мозок телеканалу – апарат на монтажу. Це тут зароджуються ідеї, пишуться сюжети та видаються пости у соцмережі. Також тут працюють і монтажери, які з'єднують роботу оператора та журналіста в одне ціле. Саме тут працює графічний дизайнер, який створює заставки для програм, інфографіку для сюжетів і не тільки.
Ми зробили перший міський телеканал, і він дійсно перший. Зараз, дивлячись на колектив першого міського, я бачу, що, незважаючи на свій юний вік, вони всі професіонали з великої літери, креативні та сучасні, запускають нові проєкти, цікаво та оперативно роблять щоденні новини. Ми працюємо, працювали та будемо надалі працювати заради вас, наших глядачів.
Наступна точка з ланцюжка створення новин – студія звукозапису. Тут кореспонденти начитують вже готові тексти сюжетів та програм, щоб слова перетворилися на звук. Спробували себе у цій ролі і наші гості.
Учора в одному з сіл Вінницької області сталася незвичайна подія.
Котигорошко, який виріс на домашньому городі та відзначався неабиякою силою, отримав звістку про біду від матері.
Агресивна коза захопила домівку місцевого лиса, залякавши всіх сусідніх мешканців лісу.
Далі кімната краси. Над тим, щоб гості та ведучі у кадрі виглядали блискуче, працює гримар. Опісля апарат ефіру. Саме вона забезпечує наявність першого міського телеканалу на ваших екранах. Остання з локацій, проте не остання за важливістю – студія. Тут записуються усі ми улюблені програми – ранкове шоу, мапіки, інтерв'ю дня, підсумки тижня та купа інших авторських проєктів. Та, звісно ж, новини, які ви бачите кожного вечора з 17 до 22. Спробували себе у якості ведучих першого міського і наші маленькі гості.
Учора в одному з сіл Вінницької області сталася незвичайна подія. Агресивна коза захопила домівку місцевого лиса, залякавши всіх сусідніх мешканців лісу. За свідченням свідків, коза, яку господарі називають коза Дереза, увірвалася в нору лиса.
З нагоди прийдешнього свята за плідну співпрацю із центром «Я Маріуполь Кривий Ріг» колектив першого міського був відзначений подякою.
Поздоровляємо вас з цим святом і бажаємо вам успіхів в подальшій вашій важливої праці. Дякуємо вам.
Дякую.
Смачненьким презентом, торт з логотипом першого міського та теплими словами привітали телеканал з Днем працівника радіомовлення, телебачення та зв'язку і представники фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». А свої заслужені грамоти від виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула отримали наші колеги. Увесь рік вони плідно працювали над тим, щоб наші глядачі та підписники були в курсі подій та отримували найсвіжішу та й найцікавішу інформацію. Вітаємо всіх працівників радіо, телебачення та зв'язку з їх професійним святом і бажаємо швидкого кар'єрного та фінансового зросту, натхнення, приємних новин і нарешті самої головної з них – миру та перемоги. Анастасія Костенюк, Максим Барашов, Андрій Яковлів, Перший міський.